Водії скаржаться на стан дорожнього покриття в обласному центрі. Після снігу, який вже котрий день засипає вулиці і тротуари Івано-Франківська, снігоочисної техніки, кажуть, не видно. Відтак дороги встелені брудним місивом зі снігу та піску. Багато вулиць, кажуть водії, взагалі не чистять і не посипають. Снігоочищувальної техніки, додають, також не помічали. Щоправда, над деякими тротуарами попрацювали двірники, розчистивши вручну від снігу, а от водіям не переливки.
На Калуській дорозі стоїть, стоять фури, ніхто не може виїхати наверх. По місту теж ніхто нічого не робить.
Набережна та якби трошки більш-менш нормально, а тут нема нічого доброго.
І дійсно, нещодавно відремонтована вулиця Набережна імені Василя Стефаника вигідно відрізняється від інших у місті. З країв згорнутий сніг, що свідчить про снігоочищувальну техніку, яка тут попрацювала.
Якщо дорога чиста, це насамперед безпека дорожнього руху, тому що ходять і пішоходи. А знаєте, як на цій дорозі заноси можливі. Так що тут більш-менш нормально. Тут, якби що всі так дороги чистили, то було б дуже прекрасно.
Вулицю, як і було домовлено, чистить фірма П Б С, підрядник, який виконував тут ремонт проїзної частини. Власним коштом, власною технікою та ресурсами, без залучення бюджетних коштів працівники організації здійснюють обслуговування дорожнього полотна.
Оскільки дорога не здана в експлуатацію, вона є повністю на нашому утриманні, і нам вже думати, в якому стані буде це полотно перед наступними роботами на наступний рік. Звичайно, тут є своя така трошки специфіка. Ми повинні самі думати про те, щоб йому не зашкодити. От. В тому числі реагенти шкодять, звичайно, в надлишкових кількостях. Значить, відповідно, ми повинні їх відносно від температури, прораховується, скільки додати, який процентний вміст повинен бути реагентів. Відповідно, якщо є тверді фракції якісь, вони десь можуть зашкодити покриттю. Словом, ми, ми змушені працювати як для себе, оскільки дорога в експлуатацію не здана і вона не передана фірмам, які, ну, експлуатаційним, які повинні якраз займатися цими роботами.
Отож, сказано, зроблено, і ніхто не відмовляється від своїх слів. Тільки після завершальних робіт навесні дорогу передадуть на баланс комунальних служб. До цього ж часу набережну обслуговуватиме фірма П Б С.